До підготовки з добудови енергоблоків Хмельницької АЕС вже залучено понад шістсот працівників Запорізької атомної електростанції. Їм довелося покинути свій дім через окупантів. В планах компанії збільшити штат фахівців, які працюватимуть на атомному об'єкті. Однак в місті-супутнику бракує житла, тож для працівників компанії будують модульні містечка.
Навіть постіль є. Постіль все є, подушки є. Тут у нас санвузол. Теж дуже файний, великий, не маленький.
Вікторія Карпенко невдовзі має заселитися в модульний будинок зі своїм чоловіком та дитиною. Жінка приїхала подивитися на умови проживання. Через окупацію рідного Енергодара родина виїхала з міста. Вікторія та її чоловік пропрацювали на Запорізькій атомній електростанції десять років.
Це просто жахіття, що вони там творили. Ну, ми, я, я, я почала виходити на роботу, навірно, десь через тижні два. Бо я не виходила і ну, ми, ми просто боялися.
Родина залишилась без даху над головою. Після евакуації «Енергоатом» запропонував родині роботу на Хмельницькій атомній електростанції.
Запропонували тут роботу, таку саму, як я її робила в Енергодарі у нас. І, звісно, ми согласились, будемо так казати, і краще, як кажуть, не мати нічого, але бути вільним, ніж сидіти там. Ну, це, це просто. Я не знаю, як люди там сидять, як люди там живуть і як їм це подобається.
Модульні будинки побудували силами та коштами Хмельницької атомної електростанції. У Нетішині житла потребують понад шістсот працівників, які були змушені покинути Запорізьку атомну електростанцію.
Зараз ми говоримо саме про запоріжців, тих, які патріоти України, які покинули свої домівки, які покинули все своє життя там, в Енергодарі, які виїхали сюди. І ці люди, вони з нами, вони не зрадили, вони не залишилися там, і вони мають право на гідну умови життя на новому місці. І вони працівники компанії, і ми за них подбаємо.
Модульні будинки – це тимчасове житло для переміщених працівників. У планах «Енергоатома» збудувати багатоквартирні житлові будинки для фахівців станції.
Ми використовуємо досвід інших країн, які розбудовували великі атомні проекти. Тут у нас дуже скоро буде чотири з половиною тисячі людей, які на один блок, а в цілому, коли буде в розгарі все будівництво в розпалі, буде дев'ять тисяч людей, до дев'яти тисяч людей на піки. Тому всіх цих людей потрібно розміщувати.
Щодо розвитку Нетішина, у нас є і генеральний план міста, і плани по забудові його. В основному місто буде розвиватися от навколо цієї території, де ви зараз знаходитесь, вплоть до дороги на виїзд із міста. І ми сюди можемо завести тепло, електрика, тут все поруч і, в принципі, в цьому напрямку рухаємо. По будинках нових йде стадія опрацювання місць розміщення, проєктів таких будинків.
Ще одне модульне містечко «Енергоатом» отримав в рамках гуманітарної допомоги від уряду Швеції. Сергій Тригуб приїхав оглянути умови проживання. Чоловік долучений до підготовки з добудови третього енергоблоку ХАЕС. З окупованого Енергодару виїхав у вересні двадцять другого. Працював на Запорізькій станції двадцять років.
Принаймні є кухня. Це зрівняння не сходив з гостиничним комплексом, де немає, ти не маєш собі змоги приготувати щось, і ти харчуєшся, як мов, фастфуд. <laughs> Ні, тут в місті є, звісно, де і поїсти, але це ж все кошти.
В цих модульних будинках є сорок чотири номери, які однокімнатні, і чотири номери – це двокімнатні номери, підключені до, повністю до комунікацій, це по електроенергії, по воді, опалення тут електроенергія.
У нове житло тепер вже працівники Хмельницької атомної електростанції зможуть заселитися найближчим часом. Фахівці компанії будуть залучені до будівництва третього та четвертого енергоблоків ХАЕС.